Вітаю, шановні члени журі. Мене звати Alexandra Вовк, я учениця 11 класу і вашій увазі пропоную роботу на тему «Дистанційний моніторинг функції штучного клапана серця». Актуальність моєї роботи полягає в тому, що серцево-судинні захворювання посідають найперше місце серед причин смертності у світі, забираючи щороку понад 17 мільйонів життів. В Україні ця проблема є нагальною, і одним із найефективніших методів лікування важких серцевих вад є протезування. Проте навіть встановлення штучного клапана – це лише початок довгого шляху, так як пацієнт потребує пожиттєвого нагляду, адже будь-яка дисфункція протеза, як от тромбоз або відрив кільця, є критичною загрозою для життя. А регулярна ехокардіографія для нагляду за функцією клапана є достатньо дороговартісною. Отже, метою мого дослідження було підвищення ефективності самоконтролю функції штучного клапана серця шляхом використання мобільних засобів аналізу акустичних сигналів. Етапи дослідження складалися ось з відповідних пунктів. Штучні клапани серця поділяються на механічні та біологічні. Механічні мають більш тривалий термін служби до 20 років, на відміну від біологічних 10-15. На слайді представлений двостулковий механічний клапан, що є найбільш поширеним наразі. Основними ризиками ускладнень для механічних клапанів є тромбоемболічні ускладнення, тобто високий ризик утворення згустків крові на металевих стулках, також може бути механічне заклинювання внаслідок блокування стулок тромбом або розростання тканин, або ж відрив кільця. І для біологічних найбільшим ризиком є утворення солей кальцію, а також структурна дегенерація з часом. Щоб зрозуміти, як виявити несправність, ми повинні розглянути фізичні процеси, що відбуваються в серці. Роботу штучного клапана серця генерує специфічні звукові сигнали, які суттєво відрізняються від природних тонів серця. І основними фізичними законами, що лежать в основі нашого методу, є закон збереження енергії та рівняння Бернулі. Ось на слайді представлений графік для рівняння Бернулі для горизонтальної труби і, відповідно, рівняння Бернулі в загальному вигляді. При виникненні перешкоди на шляху потоку крові через тромб на клапані, до прикладу, площа поперечного перерізу отвору зменшується, що згідно з рівнянням Бернулі призводить до різкого зростання швидкості потоку та градієнта тиску. І стосовно рівняння Бернулі, воно справедливе для обмежених умов руху крові по судинах і застосовується на практиці. Однак, якщо розглядати пульсацію крові, еластичність судин тощо, то звично Звичайно, рівняння Бернулі потрібно доповнювати додатковими коефіцієнтами, змінними тощо. А також гідродинамічні процеси та число Рейнольдса. Варто сказати, що у нормі потік крові через штучний клапан серця є переважно ламінарним, однак при звуженні або нерівності на поверхні протеза спричиняється турбулентність, і таким чином, коли число Рейнольдса перевищує критичне значення, виникають хаотичні коливання середовища, які якраз таки ми можемо зафіксувати як акустичний шум на графіках. У роботі було проведено порівняння фонокардіограм пацієнтів із нормально функціонуючим клапаном та випадків з серцевою вадою. Ось, відповідно, фонограма мого мітрального клапану як людини зі здоровим серцем і моєї мами із вродженою вадою серця. Відповідно, тут представлені графіки аортального клапана стенозу та мітрального стенозу, взяті з літературних джерел, що були використані при написанні теоретичної частини роботи. І можна помітити, що у справному клапані тон закриття, ось цей клік, має гострий пік із чітким початком та швидким згасанням, тобто сигнал є більш дискретним. І у випадках патології ми фіксуємо розмивання тону, тобто тривалість кліку збільшується на 30-50%, що свідчить про неповне або сповільнене закриття стулок. Технічне забезпечення. Ми розглянули М і МС мікрофони смартфонів, тобто було доведено, що вони мають достатньо високу чутливість та лінійну амплітудну частотну характеристику в діапазоні від 20 до 2000 Гц. Також аналого-цифрове перетворення, використання 24-бітних перетворювачів для високої деталізації сигналу. Потім було розглянуте програмне забезпечення, тобто застосунки, які могли б використовуватися для запису звуку без втрати якості, і, відповідно, перетворення Фур'є як основний математичний метод для отримання частотного спектра звуку клапана. Відповідно, алгоритм дистанційного моніторингу, запропонований у роботі, складається з основних чотирьох етапів. По-перше, це підготовка та вибір обладнання. Необхідно забезпечити повну тишу середовища для запису, також використання смартфону з М і МС мікрофоном і, відповідно, рекомендується обрати зовнішній петличний мікрофон або ж мікрофон з насадкою стетоскопом. Також друга частина Алгоритму моніторингу, відповідно, позиціонування пацієнта та пристрою. Пацієнт повинен мати положення лежачи на лівому боці, тому що це є максимально наближеним положенням верхівки серця до грудної клітини, і, відповідно, точка прикладання для мітрального клапану – це п'яте міжребр'я по лівій середньоключичній лінії, і для аортального клапану друге міжребр'я праворуч від грудини. Надалі цифрова реєстрація та обробка, відповідно запис сигналу та використання цифрових фільтрів для видалення сторонніх шумів. І останній етап – це аналіз та порівняння, відповідно зіставлення отриманої фонограми з індивідуальним акустичним паспортом справного клапана. У висновку можна сказати, що було встановлено, що акустичний сигнал штучного клапана серця є результатом перетворення кінетичної енергії удару стулок та гідродинамічної енергії потоку крові у пружні коливання. Це робить звук об'єктивним маркером механічного стану протеза. І, відповідно, було впроваджено методики дистанційного самоконтролю, які дозволять пацієнтам виявити ускладнення на ранніх стадіях, що є критично важливим для зниження смертності від серцево-судинних захворювань. Дякую за увагу!